Як продавати дорого, як позиціонувати себе на преміальному рівні, як, врешті-решт, подолати свою фінансову стелю. Дивіться, для того, щоб продавати дорого, треба розуміти цінність дорогих речей або послуг. Пояснюю, є два типи людей. Не беремо третій, ціна якість. Перший тип, він пишається тим, де він заощадив. Другий тип людей – це успішні люди. Вони пишаються тим, що вони заплатили дорожче. Преміальні бренди, Gucci, Balenciaga, да? Собівартість там, вона не досить то велика, да? Але в них закладено дещо більше. В них закладено можливість людини отримувати певний стан, можливість відрізнятися. І в цьому ключова різниця. Там не про фізичну якість товару, там про взаємодію з людиною, там про взаємодію з брендом, там про сервіс. Якщо я підсвідомо не визнаю цінність дорогих речей, якщо я не прагну до них, якщо в мене йде супротив, то, відповідно, я ніколи не зможу пояснити людині, яка хоче заплатити мені багато, чому вона має це зробити. Прагнувши до дорогих речей, користуючись дорогими речами чи послугами, я починаю розуміти їх справжню цінність. Відповідно, я починаю розуміти цінність себе, цінність свого часу, цінність свого продукту. І я починаю аналізувати і реалізовувати те, що я можу дати своїм покупцям, тим, хто користується моїми послугами на своєму рівні. Значно простіше, коли ми досягаємо цього рівня, користуватися і сарафанним радіо, да, е, отримувати певні рекомендації, да, але до цього рівня треба дойти. І знову ж таки, дойти самостійно, тому що будь-який бізнес починається з власника.